Ця кімната тривалий час чекала на свого господаря. А повернувшись, він відразу зателефонував до нас. Тому що мої підписники точно знають, для помічниці немає нічого неможливого. І якщо на перший погляд вам здалося, що тут нічого складного, витерли пил вологою ганчіркою і чисто, то ні. З першого разу такий шар пилу не витирається. Після нашого візиту дивитись через великі панорамні вікна стало надзвичайно приємно. Речі разом з господарем перебрали, частину викинули, щось поховали, все знепилили та зробили красу. Підлогу чистили в кілька етапів. Всі поверхні обробляли неодноразово зі спеціальними засобами, які не тільки очищують, а й дарують приємний аромат. Робочий стіл додатково обробили антистатиком, бо такі поверхні притягують до себе навіть незначні частиночки пилу. Ми старались знепилити кожен куточок, залазили всюди, де тільки могли і не могли теж. А якщо і вам потрібне прибирання, не зволікайте, пишіть в будь-який зручний месенджер, телефонуйте 093 258 62 32. І ми домовимось про зручний день для співпраці. До зустрічі!